Сьогодні будемо саджати таку рослину, як ір- ірга. Це ягідна рослина, дає такі ягідки корисні дуже. Тут у нас є такі пагони, вже вони пустили коріння. Я її відкопав від великого куща. От для цього нам потрібна буде е, ямка. Ну, така десь сорок на сорок. Ми копаємо. Ґрунт у нас тут е, глиняно, глинисто чорноземний, тому він такий дуже важкий для неї. Вона любить більш легкий ґрунт, а поруч в мене була ось сюди така купа, де був, зберігався пісок, була купа піска. Плюс я оце тут ще напилив від дерев, це теж буде як добриво. Ну, смисл в тому, що землю важку треба розбавляти з пісочком. От, тому почнемо. Треба дати обов'язково золи від пічки, від костра. Якщо є з гвіздками, дуже добре воно піде. Додатково буде залізо. От, і беремо трошки туди золи, сипемо. Так. Беремо пісочка нашого. Пісочок разом трошки і щебенка попаде, на то не, не, не страшно. Разом з стружкою з фруктових дерев. О, пісочок дамо. І тепер саме трошки землі. Її ж з ямки, яку ми викопували. О, так все перемішуємо. Тепер даємо сюди, да, оцю рослинку треба трошки підрізати корінчики. Так, оці великі. Да. Наче їх відкрити треба. О.
Поки ставимо тут. Даємо водички. Ось відро води. Прямо виливаємо з пів відра туди води. Знову все перемішуємо, щоб у вас тут вийшла наче така, наче глина буде. О. О, ця глина така. Тоді беремо нашу іргу і отако її у глину починаємо туди-сюди, і вона корінчиками по, туди буде погружатися, наче як тряску. Цю глину вона погружається, всі корінчики обволакуються цією сумішю поживною. Ну, трошки присипати можна. От тепер знову даємо землі зверху. Знову даємо золи. Золу вона любить. Даємо пісочку. Пісочку не жаліємо. В піщаних ґрунтах вона любить рости більше. Ну і зверху присипаємо нашою земелькою, яку ми викопали з ямки.
От. І лишаємо таку ще ямку, щоб сюди налити ще води. О. І зверху беремо ще і виливаємо ще зверху пів відра води, не жаліємо сюди. От. Налили водички. Бачите, щоб така суміш утворилася, наче болото. Вона тоді добре ці всі корінчики буде обгортати, і вона хорошо приживеться. Так, а тепер ми її трошки поворушимо. Отаку ще треба взяти її. Ну не сильно. Так трошечки туди-сюди. О, щоб не обірвати корінчики. О, і тоді ще зверху можна тако присипати земелькою сухою. Сухою землею обов'язково зверху присипати, для того, аби вона не пересихала і не утворювалися, і не утворювалися тріщини. Зараз отако. Так. Присипали. О. І тепер можна зверху ще притоптати. Притоптуємо теж не сильно, бо якщо сильно надавить, можна і коріння обірвати. Отако. Вона скрізь добре візьметься і буде рости. От. Буде кущ ірги. Він виростає до двох метрів великий, можете тоді його розсадити. О, дуже корисний, тиск знижає. Дякую за увагу, до побачення. Всім здоров'я і гарного врожаю.